Завдання номер 214. За допомогою рисунка контрприкладу спростуйте твердження. Перше твердження. Якщо точка С лежить на промені АБ, то вона лежить між точками А і Б. Що таке промінь? Це частина прямої, що лежить по один бік від заданої точки. В даному випадку має назву АБ, тобто точка А є початком. Якщо точка С належить даному променю, то, наприклад, ось тут у нас буде точка Б, вона не зобов'язана бути між двома цими точками А і Б, тому що промінь АБ зі сторони точки Б є нескінченним. Це частина прямої, так, що з одного боку має початок, а з іншого кінця немає. Тому точка С, незалежно від назви і вибору точки Б, вона може лежати по будь-який бік від точки Б, сюди або сюди. Якщо вона буде ось тут, то, звісно, вона буде знаходитись між точками А і Б. Але нічого не заважає цій точці знаходитись ось тут. Що означає взагалі рисунок контрприклад? Коли ми спростовуємо якесь твердження, тобто хочемо показати, що воно не працює, нам достатньо привести лише один приклад, коли це твердження не виконується. Цей приклад і називається контрприклад. Тобто це приклад того, що якесь твердження не виконується. Якщо ж ми хочемо довести виконання твердження, то тоді ми маємо доводити не конкретним якимось прикладом одним чи двома, а маємо доводити у загальному випадку. Тобто, що це твердження виконується для всіх випадків, а невиконання лише достатньо одного. Ось наш контрприклад для пункту А. Тепер подивимося, що там за друге твердження. Якщо два різні кути мають спільну вершину, то ці кути вертикальні. Вибачте, два рівні кути мають спільну вершину, то ці кути вертикальні. Ну, нехай в нас є два рівних кути. Те, що взагалі рівність кутів не означає їх вертикальність, це ми вже з вами розглядали на ось такому прикладі. Я показувала, ось в нас є два прямих кути, такий приклад у нас був з вами на уроці, так? І що вони від того, що вони обидва по 90 градусів і вони рівні, з цього не випливає, що вони обов'язково вертикальні, так? Бо їх сторони не є доповняльними променями. Так? А тепер давайте приведемо приклад, що в нас є два рівні кути, і також вони мають спільну вершину, але вони не є вертикальними. Можна теж взяти прямі кути і розглянути, наприклад, ось так. Мають вони спільну вершину? Кут 1 та кут 2? Мають. Рівні ці кути? Рівні. Але чи вертикальні вони? Ні, вони не вертикальні. Можна привести приклад не з прямими кутами, які мають спільну вершину.
Наприклад, ось нехай буде кут 1, а ось так я побудую кут 2. Ну, нехай ось так буде, тут 1, а тут 2. Ось 1 і 2. Вони рівні, вони мають спільну вершину. Але чи є вони вертикальними? Ні, не будуть вони вертикальними. Тут в даних двох прикладах є спільна сторона у кутів. Але навіть якщо нам потрібно побудувати кути, які рівні і не мають спільну сторону, ми все одно можемо це зробити. Тобто тут у нас вже з вами зараз три контрприклади, так, того, що кути не будуть вертикальними, якщо вони рівні і мають спільну вершину. Ось дивіться, ось кут 1, а ось кут 2. Вони тепер навіть спільної сторони не мають, але все одно тільки одна пара їх сторін є доповняльними променями, а друга ні. Тому ці кути вертикальними не будуть.